Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні у нас чергове засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, охорони навколишнього природнього середовища, благоустрою та капітального будівництва. Шановні депутати, на засіданні постійної комісії присутні чотири члени комісії. Отже, наше засідання вважається правочинним. Також запрошений начальник відділу земельного устрою та містобудування Тетяна Попович та начальник відділу економіки, інвестицій та розвитку громади Сергій Сухомлін. Згідно абзацу другої частини дев'ятої статті сорок сім закону номер тридцять п'ять дев'яносто дев'ять від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року та регламенту сільської ради засідання постійної комісії з питань природокористування, планування території, охорони навколишнього природнього середовища, благоустрою та капітального будівництва відповідно до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Засідання постійної комісії вже відкритим. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний. На розгляд комісії виноситься питання згідно з таким порядком денним. Перше питання про приєднання до угоди мерів щодо клімату та енергії та затвердження плану дій зі сталого енергетичного розвитку та клі-, клімату. Доповідає начальник відділу економіки, інвестицій та розвитку громади Сергій Сухомлін. Друге питання – розгляд земельних заяв та клопотань. У кого із депутатів будуть якісь доповнення, зауваження щодо порядку денного?
Немає.
Немає. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Отже, по першому питанню, будь ласка, Сергій.
Доброго дня, шановна комісія. Хочу запропонувати до вашого розгляду питання приєднання до ініціативи угоди мерів щодо клімату та енергії. Що це означає? Це угода європейських та українських мерів, голів О Т Г, селищних рад про зниження викидів С О два. Даний проєкт до дві тисячі п'ятдесятого року. Для чого він потрібен нам? Так як мій відділ займається інвестиціями та розвитком громад, для пошуку інвесторів, виграшу в грантах або допомоги донорів, всі вони вимагають цю підписану угоду мерів. Без неї ми не зможемо ніяк залучити сторонні кошти, які будуть стосуватися всього від електростанцій до навіть, до прикладу, реконструкції котельні Киселівської ЗОШ, як одної з пріоритетних.
Європейські кошти ми не залучимо без цієї угоди, тому що вона є основною в Європі, і без неї кошти ми не отримаємо.
Прошу, у кого є якісь запитання? Скажіть, будь ласка, ця угода, розкажіть нам чуть-чуть про неї, що вона собою являє і в чому вона обмежує, чи це якісь мають бути вимоги, от якщо ми зараз запускаємо якусь програму, чи...
Вона, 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 вона взагалі нічим не обмежує, вона вимагає до дві тисячі п'ятдесятого року середньостроковою ціллю визначити скорочення викидів С О два на двадцять відсотків.
Ага. Це захист природнього навколишнього середовища.
Да, захід природного навколишнього середовища, все.
Я зрозуміла.
Ну це що, не, не палити чи як то, чи що це?
Ні, ну, використовувати якісь очисні споруди, захисні, е, альтернативне паливо, щоб не було
А,
Да.
викидів і тому подібне.
Тобто, до прикладу, навіть та же реконструкція котельні Киселівської ЗОЖ, коли пройде її реконструкція, її утеплення, утеплення труб, піде мен-, менша кількість там спаленої деревини або вугілля, і це зменшить викиди С О два в навколишнє середовище.
Угу.
Ну, це як приклад того, що вимагає ця угода.
Тобто за рахунок коефіцієнту корисної більшої коефіцієнту корисної дії от того обладнання, яке буде встановлене, воно буде менше викидів.
Так, і тим ми вийдемо на результат зменшення викидів.
Дякую. У кого є ще якісь запитання, будь ласка. Так, ми вам дякуємо щиро. У когось депутат. Так. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання шістдесятої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Будь ласка, пані
На сьогодні на земельній комісії буде розглядатися ряд заяв. Тільки я буду зачитувати, напевно, по цільовому призначенню, щоб не затримувати наш час. Звернулася до нас Сахна <clears throat> Валентина Михайлівна, жителька села Борівці, яка просить затвердити технічну документацію для будівництва, будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд за адресою вулиця Приозерна, п'ятдесят чотири, село Борівці, площею нуль тринадцять дев'яносто сім га. З такою ж заявою звернулася Филипчук Магдалина Михайлівна, село Борівці, площею нуль двадцять п'ять га. Е, так, Гніди Юрій Іванович, село Киселів, вулиця Кобилянського, шість, площею нуль двадцять шістдесят два га. Підгурська Марія Іванівна, село Киселів, вулиця Стефаника, двадцять п'ять, площа нуль дванадцять нуль два. Мельничук Іван Іванович, село Киселі, Киселів, вулиця Молодіжна, тридцять три, площа нуль десять нуль сім. Корінець Олена Олександрівна, село Киселів, вулиця Івасюка, сім, площею нуль двадцять сорок п'ять. Мироник Зорина Іванівна, село Киселів, вулиця Кобилянського, чотири, площею нуль двадцять, ой, перепрошую, Корінець нуль нуль дев'ять сорок три площа, а, а у Мироник нуль двадцять сорок п'ять.
А то в неї маленька.
Так, е, село Веренчанка, Янчик Ярослав Михайлович, нуль двадцять п'ять дев'яносто. Щось недобре, нуль двадцять п'ять. Га, для будівництва обслуговування жилого будинку. Семенюк Світлана Іванівна, село Киселів, для будівництва обслуговування жилого будинку нуль двадцять два сорок три га. Драгомаца Орися Васильівна, село Веренчанка, нуль десять дев'яносто дев'ять, вулиця Шевченка, сто шістнадцять. Буга Михайло Михайлович, за довіреністю Совик Марія <clears throat> Степанівна, село Веренчанка, Северина Наливайка, двадцять п'ять, площею нуль дев'ятнадцять вісімнадцять га. Це по цільовому призначенню для будівництва обслуговування жилого будинку.
У кого є які запитання, пропозиції? Хто за те, щоб рекомендувати та винести дані проекти рішення на засідання шістдесятої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
До сільської ради звернулася жителька села Киселів Габаковська Василина Васильівна, яка просить погодити межу її земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Киселів, вулиця Стефаника, п'ятнадцять, в зв'язку з тим, що в них з сусідкою Дучак Орисою Іванівною е, недобросусідські стосунки. Ми були там комісійно, там порушень немає. Просто у них між собою воюють.
Воюють.
Тим більше у Дучак Ориси Іванівни приватизована земельна ділянка.
Ну, її приватизовано. А в неї ні.
Габаковська не підписала колись Дучак, а тепер Дучак не хоче Габаковський.
Дучак.
І ми мусимо винести на сесію, погодити акти, погодити це. По цьому питанню теж все.
Прошу. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання шістдесятої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Так, до сільської ради звернулася жителька села Веренчанка Бадічел Ганна Григорівна, яка просить затвердити технічну документацію по встановленню відновленню меж для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на підставі сертифікату, який вона успадкувала з Гнідої Марії Григорівни.
Е, Земельна ділянка площею один дев'яносто п'ять п'ятдесят один га рілля і нуль вісімнадцять шістдесят один га багаторічні насадження. З такою ж заявою звернулася Дмитрюк Ганна Степанівна, село Бабин, земельна ділянка площею один вісімдесят чотири вісімдесят, також вона успадкувала один сертифікат з батька, один з матері. Монюк Мизюк Іван Іванович. І така сама заява Дмитрюк Ганна Степанівна, земельна ділянка площею один вісімдесят шість десять га, село Бабин, Мизюк Василина, ні, Ганна Георгіївна, мама. Це вона успадкувала сертифікат, розробила документацію на підставі цього. Це по цьому питанню в мене все.
Прошу, у кого є які запитання? Уточнення немає. Хто за те, щоб рекомендувати та винести дані проекти рішень на засідання шістдесятої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Е, До сільської ради звернулася Зелінська Наталія Анатоліївна, жителька села Веренчанка, яка просить затвердити технічну документацію та надати в оренду земельну ділянку для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. Просить надати терміном на двадцять п'ять років. Е, Площа земельної ділянки нуль тринадцять шістдесят два га, вулиця Наливайка, сорок сім. Вона вже використала своє право один раз, вона купила будинок, тому вона не може ще раз безоплатно взяти у власність земельну ділянку. Тому просить надати в оренду і встановити річну орендну плату у розмірі одного відсотка.
В оренду. Так як усі.
Так як усі, бо там дуже дорого, то так виходить десь до трьох тисяч платити у рік орендну плату.
Угу. У рік.
По цьому питанню все.
Прошу, у кого є запитання? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішень на засідання шістдесятої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Е, До сільської ради звернувся житель села Веренчанка Блажевський Василь Теодорович, який просить надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва орієнтовною площею нуль дванадцять га. Ця земельна ділянка знаходиться у урочищі за фермою. Е, Там ну, сільськогосподарські землі, він хоче е, робити, він має свої бджоли, він допомагає, ми дає мід і даємо захисникам нашим.
Угу.
Він хоче таку як міні-ферму для бджільництва, тому ну, цільового ми мусимо так притримуватися.
Та нема питань. Хоче чоловік, що кажете?
Це оренда буде так само. О, це тільки дозвіл на розроблення проекту.
Бджоли це добре, ні? Бджоли це дуже добре, добре, що чоловік займається цим.
І це так за селом там Блажевський Василь.
Де це Блажевський? Хто це такий?
Коло стадіону Вася має.
А, Господи, мову. Так?
Теодорович.
Добре.
Прошу, у кого є які запитання? Немає.
Немає.
Хто за те, щоб рекомендувати винести даний проект рішення на засідання шістдесятої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
У мене все.
Все, шановні депутати, у нас всі питання порядку денного вичерпані. Щиро дякую вам за роботу. Всього найкращого.
Монітор.